Вітання з Познані. Надіюсь, самому собі, бо по плану, коротше говоря, хочу вам цього разу розказати історії про студентів, які приїжджали в села, в колгоспи допомагати збирати врожаї. Сам я на місці студентів не був, вже не ті часи були, а от студентів пам'ятаю добре. В ті часи, як приїжджали студенти в наше село, це для хлопців був рай. Чогось так повелося, що в моєму рідному селі Вілія Шумського району Тернопільської області дівчат завжди було мало. Я не знаю, чого так. От сусіднє село Цицинівка, то там рай. Там дівчат дуже багато. І гарних, ну, і все. Ну, в нас теж гарні, але мало. От приходиш в клуб, на всій клуб могло бути 5 дівчат і 50 хлопців. Уявляєте таку картину? От. І вже коли приїжджали студентки, це був рай. Ну, єдине, що жалію, що я ще тоді був замалий. Мені ті студентки були так поскоку-поскоку. Не пам'ятаю, молодші класи, ще, може, в школу не ходив. От. Ну, але щось там трошки десь підглядав. Недалеко від мене школа, а біля школи є такий великий будинок, двохповерховий, ну як великий, як для села великий, двохповерховий, це типа будинок для вчителів, не типа, так і є. І там зазвичай оці студенти, що приїжджали, вони жили як в гуртожитку. Або в тому будинку, або в самій школі. Ну і звичайна справа, що там під всіма вікнами все було здоптане, щухране. Хлопці крутилися, старшаки там постійно, бо ж свіже м'ясо, йолки-палки. От. Пам'ятаю такий випадок. Я живу, ну, жив в селі, а в мене під городом стадіон. І на стадіоні робили дискотеки. За дня там футбол грали, змагання всякі, а вже вечором дискотеки такі, ух, дискотеки були на кілька сіл. І от одного разу так ще, якась була неділя, напевне, така гарна погода, от як сьогодні, літо, гарно. І оце приїхали ці студенти до нас, не пам'ятаю, що вони там мали збирати, чи шкрабати, щось допомагати мали. І одна студентка взяла в когось з пацанів ровера покататися. А в нас в селі асфальт був тільки в двох місцях. Це на стадіоні бігова дорожка і площадка біля контори. А, і ще на фермі була кусочок асфальту на фермі. Все, решта там капець-капець. Не дорога, а тільки напрямки.
Ну і звичайна справа, що на тому асфальті всім дуже хотілося покататися. Причому той асфальт на стадіоні положили зовсім недавно, і плюс коло контори і коло ферми покататися не дозволяли, бо там їздили тракторі, машини, знаєте, небезпечно було, то гонили. Ну, на велосипедах маю на увазі. Ну, а на стадіоні то вже сам Бог велел, як то кажуть, стадіон для того і був зроблений. І, значить, ця студентка бере велосипед, розганяється, ну і катає по кругу, по біговій дорожці по стадіону. І тут такий момент. Ну, там в одному місці, нас кажуть, домик, ну, хата на стадіоні, там якби сауна була для спортсменів, і всякі там кабінетики для спортсменів, знаєте. І там коло цієї хати, коло того доміка і дискотеки робили. Народу там куча, але якби на біговій дорожці людей не було. І та дівчинина розганяється так з усієї дурі, скільки вона могла. В той момент з групи людей виходить хлопчина, дивиться в протилежну сторону, там туди на людей, виходить з велосипедом рівно поперек дороги її. І вона, коротше, з усієї дурі влупається переднім колесом в його переднє колесо. Летить, певне, метрів 3 в повітрі і потім дзьобом об асфальт. Асфальтик такий хороший, дрібненький. Коротше, встає, реве, плаче, страшне діло. Морда вся щухрана, такого, ну, буквально, я не знаю, як вона так, що з обох сторін, ну, коротше, все тако щухране. Ще навіть кров не співає нормально. Знаєте, як таке воно щухране? Ну, не то, що там аж ну, щоб зашивати, а просто щухране. Руки щухрані, коліна щухрані. В той велосипед, що вийшов поперек, колесо зразу <laughs> з'їжджалося восьміркою. Щось там, ну, до велосипеда вже ніхто не дивився, вже бігом там до неї. Ну, уявляєте, в ті часи швидку викликай, не викликай, вона в село не приїжджала, уявляєте? От. Кажуть, хороші часи були. Зараз подзвонив, швидка є. <laughs> Не подзвонив, поліція є. Два рази не подзвонив, ТЦК є. <laughs> Ой, такі були, було таке щастя було. А ну, народ, розкажіть, хтось, може, був студентом і їздив на такі уборки, щось своє розкажіть, буде дуже цікаво почитати. Надіюсь, не тільки мені, а й іншим глядачам. Бувайте здоровенькі, всім мирного неба, до нових зустрічей!